Всім доброго вечора! Вчора хотіла показати, де я розкладаю часник для сушки на зиму. І не встигла. Тому показую сьогодні і ще, як я йшла і що по дорозі знайшла. Для нових глядачів, ті, що не дивилися попереднє відео, нагадаю, на зиму саджаю часник з 25 жовтня по 10 листопада. За лунним і посівним календарем не слідкую, тільки за погодними умовами. Часник нічим не обробляю і не замочую перед посадкою. Восени буду вам розповідати більш докладно. Єдине скажу, що після цього сезону буду збирати часник за зовнішніми ознаками, а не за календарем, тому що в цьому році знову ледве не прогавила часник. А тепер розповідь. Зібрала часник і йду наверх до будинку.
Так, прийшла перевірити свою фасоль спаржеву. Чоловік поливав і говорить, що вже є. Да, дійсно, щось тут у нас вже є. Ось, і нічого не побачила. Отака я зайнята. Вже білого світу не бачу. Все кудись біжу, біжу. Так, а ну з тої сторони. Да, де-ніде, да. Потроху, потроху, вона тільки починається. Потроху і там далі дивлюсь. Є. Ой, можна збирати і їсти. Клас. А я щось заглядала, заглядала. Воно зараз з іншої сторони. Позавчора я сапала тут, проходила помідори і дивилася, нічого не було на кущах. Чи я вже зовсім я не знаю. Да, і он жовта, а оце зелена у мене рядочок. Да. Один рядок зеленої і один рядок жовтої. Як я її обожнюю. Я так люблю цю спаржеву фасоль. Зараз тут сітка. Ось є, росте, почала. Приємно. Приємно. Кущі будуть ще рости і рости. Вона йде дуже довго. В тому році мені не повезло. Я її вирішила, вже розповідала, вниз посадити, там саме низ. Не було у мене тут місця. І я її посадила, Не знаю, чи насіння вже третій рік і воно якесь то було поганеньке, чи там у нас пісок такий. Просто я і клала трошки цього землі з посадки, плюс від курей перегній перегулявши. Але жодна насінинка не виросла. І так ми залишились без цієї спаржевої квасолі. Вон чоловік поливає, он старається. Серйозний, знову серйозний такий, що просто не підходь, не підходь. <laughs> Сміється. От чоловік поливає зараз. Отакі у нас масюпанькі поки що кущики огірків. Теж дуже пізно посіяла насіння і розсаду робила. Вирішила зекономити. Поки що ми досі без огірків, як ніколи. Але нічого. Оце перший раз в житті зробили сьогодні, натягнули швидко сітку. Теж якось вам розкажу, як ми її зробили. Не знаю, коли це буде, може в січні це у мене буде час, <laughs> та я буду вам розповідати, чи в грудні, може раніше вийде, але поки що немає часу. Але обов'язково я все вам розкажу. Уявляєте, ото замоталася з цими чесноками, з всіма цибулями. Вранці прийшла зібрати залишки полуниці і залишила її. І не дозбирала навіть. Добре, що чоловік вже вовсю поливає, добре, що я прийшла. Да, ну тут все, вже все. Ні, вон вона ще. Так. Зараз я її. Опа! Опа, і одна вже попрощаємося з нею. Все, мабуть, це останнє. Так, полуницею в цьому році я задоволена. Все, піду. Заважаю, заважаю чоловіку. Він думає, господи, дай, коли ти вже звалиш з цього города? <laughs> Тому що ніяк не піде додому. Все ходить, щось знімає, щось бубнить. <laughs> О, друзі, все. Забираю свій часник. Оце кладу сюди і пішла наверх.
Буду робити чай, будемо пити чай. Все, і відпочивати.
Ага, да, як в тої пісні мрії збуваються і не збуваються.
Ще не все. Обов'язково потрібно мені прийти і перевірити мою квочечку. Ось, а то вона сидить тут одна. Я її відсадила, відучаю, їй тут сумно. Буває, люди забувають. У мене деякі знайомі, одні, другі, закривали в підвалі, забували про курку, особливо коли там холодна зима.
Відбувались різні неприємності. Я по-любому не забуду, тому що ну це ж взагалі у мене ж тут, розумієте, ще і кролі. Це я звільнила одну кліточку так, щоб вона тут у мене була. Іноді доводиться і дві клітки звільняти, щоб посадити курку. Тому що раніше я її садила, там у мене маленька кліточка була, ну, квочку, та, що хоче стати мамою, садила в маленьку кліточку. Але зараз отак я пристосувалася, що саджаю їх в клітки. Кролів зараз не так багато, є місце, і отак я викручуюсь. В полупідвалі, як ви бачите, знаходяться ще кролі, і ми зробили таке пристосування.
В кролятнику у мене стоїть отакі, бачите, решітка. Чоловік польє, і ми закриємо цю решітку, тому що, ну, щоб коти там не лазили, нічого. Ну і взагалі комари, мухи теж прикриваємо. Він постійно оце мені влітку забуває, взимку то таке ерунда, а влітку він постійно забуває мені цю решітку закривати. Можна ж, дістав провід, поливаєш, закрити решітку. Ну, є таке у нього. Що ти зробиш? Зараз закрию і піду. Так, тепер часник. Прийшла я на віранду. Тут у нас тінь і гарно продувається повітрям. Тому я розклала тут на таку картонку товсту цей часник. Колись ми грали в теніс, тепер нема коли грати. Тому я тут сушу, у мене тут багато чого для кролів я буду вам показувати. Ще теж сушу обов'язково траву, там кульбабу, всяке таке. Ось. Так що так, друзі, все. Чесник зібрали, розклали і можна йти вже, от тепер дійсно можна йти відпочивати. Все, роботу зроблено, я задоволена.
Так, друзі, поки я збирала чесник, поки я ще все це перевіряла, дивилася на городі, вже і потемніло. І хочу вам наприкінці відео розказати історію про чесник. Свою історію, ось вона була буквально на днях. Я вам вже розповідала, що я люблю там тому, сьому, знайомим, друзям ще щось пригощати чимось. І вони мене теж пригощають, щось дарують, щось дають, якісь то квіти чи щось. І я отам тому, буває, і чесничок, і щось там кабачки, щось завжди я якось подарую, даю їм. Ось. І на днях я поїхала до тата. Ну, чесник у мене ще був тоді на городі. І він мені розповідає, що я ото щось готував, там він кроля йому привозила, там півника, все, і він мені розповідає. А, не так все було. Я йому говорю, що от поспішаю, хочу от сьогодні-завтра викопати часник, і те саме, тому що вже і так спізнилася, треба якнайшвидше, тралівалі. А він мені говорить: Боже, часник такий дорогий, Наташа, в цьому році. Я говорю, а навіщо тобі цей часник здався? Ти все життя я знала, що мій тата не їсть часник. У нього, якщо він приходить в гості, да, він завжди питає, щоб, не дай Боже, там якась то чесничинка чи щось там була в якійсь то страві. Тут він мені говорить: Боже, який дорогий часник. Я говорю, а навіщо він тобі здався, цей часник? Ну як, я зараз там от кроля твого готував, і півника теж люблю готувати, є якісь там страви з кабачком, з чесничком, і я трошки купую його. Я говорю, пап, ти що, знущаєшся? Ти знаєш, що я вирощую і часник, і цибуля, все у мене є. Ну, то, що я йому привожу, там і кабачки, і цибульку, там, і півника, курочку, все це таке я привожу, да? У мене навіть не було такої думки, що він їсть, почав на старості років, йому вже за 80 давно, їсти цей чесник. Ну, це просто така, знаєте, я говорю, тато, ти хоча б мені би сказав, розумієш, що ти не з того, ні з сього, після восьмого десятку, не з того, ні з сього закохався в чесник. Я б тобі цього чесника тонну би привезла, а ти його купуєш.
Ну, це просто така історія, уявляєте? Кожен день я з татом дзвоню йому, ми з ним розмовляємо дуже багато, все. І тут я виявляю, що він купує цей часник. Ну ви бачили таке? Отака я неуважна донька. Не знала, що після восьмого десятку життя люди починають їсти часник. Отак, друзі, буває таке. Да? Бачите? Все життя він страждав, не їв часник і не міг його, не переварював його шлунок, нічого не можна було, не дай Боже, десь щось попаде. І тут бац, і отака у нас історія. Так що будьте, будь ласка, уважні до своїх рідних і близьких. А то так, я у того спитаю, усього спитаю, тому там дам, тому привезу, а мій тато залишився без часнику. Він не залишився, він пішов, просто його купив. І мені не сказав. Отак. А він мені говорить: ой, такий дорогий часник, да ти краще його ж продай, та ти ж якийсь то грошенятка заробиш. Оце мені він таке говорить. Я говорю: папа, я овочі практично ніколи, оце тільки кабачки продавала. А так, щоб я оце продавала, перець, все. Якщо зайвий, у мене залишається, завжди його комусь роздаю, даю. Мені ж не шкода, нічого страшного. На цих овочах, оці там 10 кущів цих нещасних, як їх називається, перців, да десь, я не знаю, в цьому році кабачків я пізно посадила, ну, я навіть не знаю, скільки там, може, кущів там 10 є у мене. Огірків там, ну, огірки я взагалі у мене з огірками я не маю таку, не дружу. Ну, давай, давай, давай. Ой, тебе не побачить. Ой, тебе не побачить, да. Іди, іди, нехай подивиться, яка ти, скажу, у нас красива. Нічого, правда, не видно. Ну, нічого, нічого, потім буду теж вам розкажу. Може, комусь знадобиться моя історія з нашою собакою. Вона, правда, дуже сумна, але треба, у кого великі собаки, чорні, там овчарки чи овчарки, то треба тримати вуха востро, щоб не попасти в таку халепу, як ми попали. І наша нещасна собака. А чоловік там ходить, десь сховався <laughs> за сіткою. Да. Думає, що вона сидить там і гонить дуру. <laughs>
Ну, виходь, виходь.
Може, не дуру, але щось гониш.
Ну да. Де ти там? Де ти сховався?
Чуєш, дорогенька?
Да.
Уже пізно.
Да, я йду. Да, все, йдемо відпочивати, да. Да. Давай, да. Так. Всім тихої ночі, гарного вечора. Всім пока-пока. До зустрічі на каналі Хата біля ставка.